Ворог знову обстріляв середмістя Херсону. Окупанти поцілили по житловій інфраструктурі. Значних руйнувань зазнали помешкання містян. Яка наразі ситуація у місті, дізнаємося докладніше у нашої кореспондентки Валентини Федорчук. Валю, вітаю тебе. Якими були ці дні для херсонців?
Так, вітаю. Ну, справді, сьогодні е, ранок почався досить складно для жителів центрального району, тому що черговий обстріл підняв усіх. Е, на жаль, пошкоджені оселі е, містян, деякі оселі зруйновані повністю, деякі е, пошкоджені вікна, пошкоджені дахи. Е, зараз на місці працюють ХОКАРС, працюють комунальне підприємство «Парки Херсона» для того, аби ліквідувати ці наслідки, допомогти людям е, зашити вікна в оселях, привести до ладу. Ну і також, на щастя, обійшлося без постраждалих. Проте, яким цей ранок видався для, для херсонців, пропоную почути з перших вуст.
Дах, само собой, вот тут напротив, здесь стекла повылетали.
Уся сама отак, отак задрожала, як гавкнула. Ой, мамочка моя рідна. А я так і, і вот это, ви знаєте, як чувство вже третій день оце так хожу, не роздіваюся, все, сижу на этом скамейке і сижу, і сплю так, і все. І боюся, я боюся.
Щодня у Херсоні чути обстріли, щодня, на жаль, є постраждалі. Також не припиняють росіяни тероризувати місцевих жителів дроновими атаками. Лише за минулий тиждень було зафіксовано дві тисячі дев'ятсот разів дронових атак. І, на щастя, дві тисячі шістсот дронів нашим військовим вдалося подавити. Така ситуація у нас фактично кожен день, і також, на жаль, днями стався масований обстріл. Росіяни масовано з артилерії, з ер ес зе ве, з різних видів озброєння обстріляли корабельний район. На жаль, загинуло троє людей, більше двадцяти отримали поранення, серед них троє підлітків. Наразі їх стан задовільний, з ними все добре, вони перебувають під наглядом медиків. Проте через таку ситуацію в місті у нас чи не щодня потребуються донори крові. І якщо така можливість є у херсонців, то закликають, що, будь ласка, приходити до центру крові, ставати донором, тому що зараз це дійсно дуже гостра і нагальна потреба. От в таких умовах фактично кожен день ми живемо. Ми дякуємо нашим і рятувальникам, і військовим, які захищають місто, і, звичайно, комунальникам, які оперативно ліквідовують наслідки російських обстрілів.
Валю, дякую тобі за цю розповідь. Спасибі за інформацію із Херсону. Валентина Федорчук, наша колега, про ситуацію у місті, про відновлення від постійних російських обстрілів. Ну і повторю заклик, який от ми почули від пані Валентини, про те, що, будь ласка, херсонці, хто має можливість, звертайтеся до центрів крові, ставайте донорами, тому що зараз велика кількість поранених ваших містян, ваших рідних і близьких, і їм потрібна допомога самих з кров'ю. Будь ласка, є можливість, станьте донорами.
Він на службі п'ятнадцять років, пройшов АТО і роки повномасштабної війни. Військовий із позивним «Ректор» тепер навчає прикордонників. Тренування складає із власного досвіду, а вишкіл подібний до справжнього поля бою. Інструктор готує новобранців діяти хутко, злагоджено і ефективно. Із захисником поспілкувалася Яна Лимаренко.
При виявленні цілі вогонь!
На полігоні прикордонників умови наближені до бойових. Новобранці проходять тренування, штурм окопів. Для тренувань побудували спеціальну смугу окопів та укриттів. Тут відпрацьовують різні сценарії бойових дій. Інструктор з позивним «Ректор» навчає прикордонників, як думати, діяти і виживати в екстремальних умовах.
Ця вправа була создана для того, щоб людей, які проходять навчання, підготувати до реалій війни. Ну, іменно на даній вправі ми тренуємо людей для того, щоб вони могли пройти окопну лінію, так же само і зайняти оборону в окопній лінії. Щоб зайняти оборону вдало в окопній лінії, треба потрібно, як противник буде вас штурмувати. Тут ми отрабатуємо, як людям пройти зачистку і штурм окопу.
Прикордонник із позивним «Ректор» служив ще задовго до повномасштабного вторгнення. Починав в авіації як механік. Далі навчався у Харківському університеті імені Івана Кожедуба. Потім був у радіолокаційній розвідці і брав участь в АТО. А в день початку повномасштабного вторгнення був у Києві і пішов воювати разом із підрозділом «Хижак».
Починав свій шлях підрозділ «Хижак», Буча, Ірпінь. Потім ми переїхали на Миколаївський напрямок, працювали, участвували там з побратимами в штурмах, в організації контр, контрнаступу на тому, на тій ділянці фронту. Тобто ми займали позиції іменно в сірій зоні, там де ще і наших не було, і ворога не було. Ну як, ворог був там, але наших ще толком не було. В Серебрянському лісі ми працювали з мінометом вісімдесят другого калібру. Кстати, наш міномет був розташований двісті п'ятдесят метрів від окопів противника.
Шановні панове, здається, прекрасні апартаменти в центрі посадки. В принципі, окопані. Зверху дощ не має йти, криша чуть-чуть тільки протікає.
Про свої будні на війні розповідає у соцмережах, багато жартує. Каже, оптимізм дуже допомагає на службі, навіть у найважчі моменти. Позиції, штурми, сірі зони – це його шлях. Одного разу чотири години був під артобстрілом і зазнав поранення.
Був блуждаючий міномет, і А Г С приїхав, от стрілялися недалеко від нас. Блуждаючий міномет, в принципі, це всі розуміють, вони приїхали, відстрілялися і швидко втекли.
А наш, а ми з мінометом стояли там, на позиціях рядом, я так поняв, вони про нас не знали. І туди півпакета градів прилетіло. Ну, якраз іменно тоді я отримав поранення, мене взривною хвилею відкинуло.
Після лікування повернувся на службу. Згодом військовослужбовця запросили стати інструктором у прикордонників. Він навчає не книжкових схем, а життєвих сценаріїв.
Я їм додаю якісь сценарії, переходи, прикриття груп, накопичення на позиціях. Сьогодні ми проходили сценарій, от, ну, чисто сьогодні в мене була тема, це ми їх вчили стріляти з ер пе ге сім і з кулемета.
Одне із найважливішого у його методиці – команда. Ректор каже, навіть найсильніший воїн слабкий без підтримки.
Військовий підрозділ – це вся одна сім'я. Це вся сім'я і один за одного відповідає. Тобто, якщо один із ланки починає вибувати, то значить підрозділ, вся структура починає рушитися. Вони розуміють, що вони не одні, що це одна сім'я.
Ректор наголошує, потрібно навчитися не лише битися з ворогом, а й зберігати людей, тримати порядок і ухвалювати рішення під тиском обставин. Саме таких підготовлених воїнів сьогодні потребує наша країна, і він для цього робить все можливе. Яна Вимаренко, Денис Кононенко, П'ятий канал.
На російському острові Сахалін стався блекаут. Масштабне знеструмлення спричинив вибух поблизу місцевої ТЕЦ. Без електропостачання залишилося понад сто тисяч мешканців у кількох містах. Там немає електрики, води та опалення. Місцева влада твердить, нібито сталася аварія на лінії електропередач, обірвався грозозахисний трос. У компанії «Сахаліненерго» повідомили, що до ранку електропостачання відновили для майже усіх споживачів. Решті пообіцяли повернути струм найближчим часом. Утім, росіяни скаржаться, що на Сахаліні постійні проблеми із електрикою, нарікають на зношене обладнання та ізольованість острова від енергосистеми Росії. Служба безпеки затримала дезертира та його спільницю, які планували теракти на Дніпропетровщині. За завданням російських спецслужб зловмисники мали підірвати автомобіль саморобною бомбою, замаскованою під вогнегасник. Обох агентів затримали у квартирі під час складання вибухівки. Підозрювані під вартою, їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі із конфіскацією майна. Президент США Дональд Трамп і прем'єр-міністерка Японії Санае Такаїчі уклали угоду про мінерали та зміцнення альянсу. Це сталося під час зустрічі у Токіо. Лідери країн підписали угоду про постачання критично важливих мінералів і рідкоземельних елементів. Їх видобуватимуть та перероблятимуть спільно. За повідомленням агенції Reuters, Такаїчі заявила, що хоче разом із Трампом започаткувати новий золотий вік японсько-американського альянсу. Японія також запропонує США інвестиційний пакет на близько п'ятсот п'ятдесят мільярдів доларів.
Кошти планують спрямувати на розвиток американського суднобудування, закупівлю сої, пального та пікапів Ford еф сто п'ятдесят. Американський лідер зі свого боку привітав прем'єр-міністерку з посадою і запевнив, що відносини між Японією та Китаєм зміцнюються. Незабаром Дональд Трамп має відвідати Південну Корею. Ймовірно, там зустрінеться із китайським лідером Сі Цзіньпінем. Очікується, що говоритимуть про припинення торговельної війни.